Коли ж він по кількох днях прийшов знову до Капернауму, то чутка пішла, що він в домі. І зібралось багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях. А він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо, а що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розібрали, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали, чого він говорить отак? Зневажає він Бога, хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому, гріхи відпускаються тобі, чи сказати вставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому, тобі я наказую, вставай, візьми ложе своє і йди в свій дім. І той встав, і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма, так що всі дивувались, і славили Бога, і казали, ніколи такого не бачили ми. І вийшов над море він знов, а весь натовп до нього приходив, і він їх навчав. А коли він проходив, то побачив Левія Алфієвого, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». Той встав і пішов слід за ним. Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та з митниками, то сказали до учнів його: чому то він їсть з митниками та з грішниками? А Ісус, як почув, промовляє до них: лікаря не потребують здоров'я, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. А учні Іванові та фарисейські постили, і приходять вони і говорять до нього: чому учні Іванові та фарисейські постять, а учні твої не постять? Ісус же промовив до них: хіба постити можуть гості весільні, поки з ними ще молодий? Доки мають вони молодого з собою, то постити не можуть. Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, то й постити будуть вони за тих днів.
І не пришиває ніхто до старої одежі латки сукна сирового, а як ні, то край латки нової одірветься там від старого, і дірка стане ще гірше. І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки. А то попрориває вино бурдюки, і вино, і бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків. І сталося, як він переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли, і стали колосся зривати, а фарисеї ж сказали йому: «Подивися, чому роблять в суботу вони те, чого не годиться?» А він їм відказав: «Чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу він мав, та сам зголоднів був, і ті, що були з ним? Як він війшов був до Божого дому за первосвященника Авіатара і спожив хліби показні, яких їсти не можна було, тільки священникам, і дав він і тим, хто був із ним. І сказав він до них: «Субота поставлена для чоловіка, а не чоловік для суботи. І тому то Син людський Господь і суботі».